Друзі, всім привіт! Йду зараз до курей. У нас така гарна сьогодні погода, відчувається навіть в повітрі весна. Ось яке небо блакитне. А ще хочу показати ось підсніжники, як уже розпускаються, розцвітають. Це що на сонечку найбільше розцвітає. Ці ще не дуже, бо в тіньку. І он. Такі гарні, гарні. Справжня вже весна. Сьогодні такий вітерець тепленький. І сонечко. Приємна така погода. Звичайно, підманлива вона, тому що ще буде і холодно, і дощ, і сніг. Бо так не буває, щоб отак прийшла весна і все. Більше не відступала. А хоча все можливо. Іду, дивлюся, що вони тут роблять. Капусту наминають. А Джек на сторожі он стоїть. Ми як капусту чистимо їм, то кидаємо. Всі їдять вони. Люблять капусту їсти. Ми їм на дворі її чистимо, тут вони. І буряк червоний даємо. Ось гріються на сонечку, а деякі сидять ось. Половина, як завжди, в курнику. Ось. Світло їм не вмикала, тому що на дворі сонячно. О, курочка сидить в гнізді. Мабуть, нестися буде. А тут немає. Також ось сидить, ось сердиться. В обід поки що яєць немає. Ми до них приходимо не один раз. Так що, коли буває до обіду яйця, коли після обіду. Вон півник який.
Схожу, подивлюся, що там поросятка наші роблять. Ось лежать в чистій соломі. Сьогодні також повичищали в них, тому що вони як справжні поросята себе поводять. Чотирьох в одному станочку. Ось. Їжу вже майже доїли. Сопуть тільки. Ось відпочивають. А ось тут у нас у сусідньому станочку знаходяться курчатка. Самі-самі звичайні наші курчатка. Це ми їх рано вивели. Інкубатор закладали. Тут уже вони ось уже так попідростали. Їм уже в ящику тісно, так ми на деякий час їх сюди переселили. Поки що хай поживуть тут. Їм тут гарно, тепло. Ось тут соломи їм велику кількість настелили. Поживуть поки що тут, бо в ящику вже їм тісно. Відпочивають. Це з звичайних наших домашніх курочок. Ми яйця збирали і вивели. Тут різні. Змішані породи, як кажуть. Сьогодні вранці їх перенесли сюди, хай адаптуються. Ось тільки що пролетіло дві ворони, не встигла я зняти. Як кури полякалися. Половина курей потікали он за клітки, а половина курей потікали у курник. Півень закричав, і вони зразу всі потікали. Почули небезпеку. Як рябець летить, також кури кричать і тікають потім в курник. О, чуть ворону. Тільки не бачу поки що де. Он, он, полетіла. Он, дві ворони літають. Чути їх. Оце і кури переполохалися. Потікали всі в курник. А ось ще хочу показати, як я спекла сьогодні хліб у рукаві. Тільки-тільки виключила духовку, зараз буду витягати його і покажу вам, який він є. Ось так виглядає хліб у рукаві. Уже він спікся в мене. Це я вперше його печу. Рецепт мені сказала сестра. Вчора вона пекла. Треба розрізати ось, щоб він був хрумкий. Бо якщо залишити в пакеті, то він Буде такий м'який і не буде хрустіти. Зараз я розріжу і покажу, який він на вигляд. Ось такий вигляд має цей хліб. Він такий хрускучий, гарячий, ще гарячий. Тільки-тільки витягла його. Мені поки що на вигляд подобається. Та я думаю, що буде він і смачний, в принципі. От такі гарні, гарні ось такі. Я не знаю, як ці штучки <laughs> називаються. Ось. Ну, мені дуже-дуже подобається він на вигляд. Я його спекла сьогодні спонтанно. Вчора сестра то приносила нам хлібинку пробувати. Вона спекла вперше також. І в мене син заказав, каже: «Спечи також, мамо, такий смачний хліб вийшов». Я спробувала також по цьому рецепту. Рецепт, звичайно, з інтернета. Хліб у рукаві, але я дивлюся, що він такий на вигляд вийшов то гарний. Я думаю, буде дуже смачний. Там такі прості інгредієнти, як на звичайний хліб. Так що, я думаю, моїй сім'ї сподобається. Поки що дві хлібинки так спекло дуже швидко. Він дуже швидко зійшов так. Дріжджі гарні, видно, свіженькі. І спекла так хліб в рукаві. Так що хай трошки прохолоне, зняла плівку, чи точніше рукав для запікання. І такий він повинен хрустіти, да, такий хрускучий буде. Скоринка така. Все поглядала, думаю, чи не перетримала я його, щоб не підгорів ніде. Дивлюся знизу. Ось, та ні. Гарячий поки що. Ось. І знизу пропікся гарно, і не пригорів, бо я хвилювалася, щоб не пригорів хліб. Такий хрускучий. Вихолоне, поки мій школяр приїде зі школи і буде сьогодні на обід пробувати хліб. Я думаю, що йому сподобається. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже всім вдячна за підписки, за перегляди. Всім бажаю мирного неба. Всім пока!